Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, у засобах масової інформації знову несеться повідомлення з приводу того, що начебто посол Китаю несподівано підтримав прагнення України деокупувати Крим. Як цю інформацію подає видання «Українська правда». Китайський посол при Європейському Союзі Фу Цун заявив, що не виключає підтримки Пекіном прагнення України відновити територіальну цілісність, повернувшись до кордонів станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Про це Фу сказав в інтерв'ю кільком ЗМІ, зокрема Al Jazeera, повідомляє про це Українська «Європейська правда». Коли китайського дипломата запитали про підтримку цілей України, зокрема повернення окупованих Росією українських територій, він відповів: «Не бачу причин, чому ні». Але тут варто звернути на наступну цитату, який, яку сказав Фу. Ми поважаємо територіальну цілісність усіх країн, тому коли Китай встановлював відносини з колишнім Радянським Союзом, ми так і домовились. Але, як я вже сказав, це історичні питання, які мають бути обговорені і вирішені Росією й Україною. І це те, за що ми виступаємо. Іншими словами, дипломат говорить про те, що так, він не бачить причин, за якими б Україна не повернула до себе Крим. Але далі він говорить про те, що це питання Україна повинна вирішувати під час дипломатичних зустрічей з Росією. Тобто посол не сказав про те, що так, я підтримую, щоб Україна військовим шляхом повернула Крим до складу України. Він сказав про те, що це можливо, якщо будуть відповідні домовленості з Росією. Тільки після цих домовленостей Пекін може підтримати відповідне рішення. Далі, що тут ще потрібно зазначити, що це не перший подібний коментар посла Китаю при Європейському Союзі, зауважило це видання Al Jazeera. У квітні в інтерв'ю The New York Times він заявив, що в К Н Р не визнає зусиль Росії з анексії українських територій, зокрема Криму і Донбасу. Але тут далі слушно йдуть наступні положення і думки. Інші китайські посадовці та Міністерство закордонних справ зазвичай утримуються від подібних коментарів.
Фу підкреслив в останньому інтерв'ю, що позиція Китаю щодо України була дуже чіткою. Ми виступаємо за мир і вважаємо, що важливо досягти миру якнайшвидше, вирішивши розбіжності за столом переговорів. А за столом переговорів це, знову ж таки, мова йде про те, що потрібно підтримати так званий китайський мирний план. Тобто, що тут потрібно зрозуміти, що яка позиція у Китаю щодо повернення територій, так, які окуповані російськими військами, до України? Гіпотетично, за думкою Китаю, це знову ж таки можливо. Так, вони знову ж таки говорять, що визнають суверенні кордони усіх країн, які раніше були в Радянському Союзі. Але в цьому питанні, як сказав той посол Фу, це може визнаватись тільки під час переговорів з Росією, оскільки це є, знову ж таки, історичні питання. Нагадую, що цей посол Фу, він, а, не сказав про те, що засуджує війну Росії проти України. Він, знову ж таки, не сказав про те, хто розпочав ці військові дії. І, знову ж таки, тут не було закликів до росіян щодо того, щоб останні вивели свої війська з території України. Цих, відповідно, висловів ми, відповідно, посла не почули. Тому хочу звернутися до вас, шановні глядачі. Коли ви слухаєте вислови послів Китаю з приводу того, що потрібно повернути окуповані території України українській державі, то потрібно знову ж таки шукати наступний підтекст. Я маю на увазі, яким чином ці люди вважають, що таке повернення можливе. А таке повернення, за думкою Китаю, можливе лише за столом переговорів. І ще що потрібно розуміти, що якщо ми чуємо такі позиції, ми маємо також слідкувати, що з приводу таких думок говорить Сі Цзіньпін, Ван Ї і, знову ж таки, Лі Хуей, який е, приїжджав недавно до Києва і, скоріш всього, намагався переконати українську владу у прийнятті китайського мирного плану. Я хочу знову ж таки нагадати, що позиція офіційного Пекіну, вона є незмінною з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. От там ті пункти, які були прийняті верхівкою Китаю, вони абсолютно не змінились. І китайський мирний план, наскільки я знаю, він також не мав якихось корекцій. Багато хто намагається прив'язати такі вислови посла із подіями, які відбувалися в Росії, коли голова П В К Вагнер Пригожин намагався здійснити заколот. Але це, знову ж таки, потрібно розуміти, такі події для відповідних диктаторів, як Сі Цзіньпін, ну і інших, це сигнал так не про те, щоб не підтримувати той чи інший режим. Це сигнал про те, що потрібно максимально авторизовувати владу у власних країнах. Тому що коли у дві тисячі двадцятому році відбувалося повстання в Білорусі так, проти нечесних виборів, які проводив Лукашенко, то Путін, він знову ж таки приймав рішення, перше, максимально ще зробити жорсткішою владу у своїй державі, а по-друге, допомагати Лукашенку. Тому я думаю, що якби б ситуація б там вийшла на більш такий жорсткий вигляд, що П В К Вагнер дійсно могли взяти владу, то, я думаю, Сі Цзіньпін, він здійснював би допомогу Путіну. Це така моя особиста точка зору. Тобто, підсумовуючи це відео, потрібно зрозуміти, що для того, щоб розуміти в загальному вигляді позицію Китаю щодо війни Росії проти України, тут потрібно слідкувати за висловами вищих посадових осіб Китаю. Станом на зараз їхні думки абсолютно незмінні. І, в принципі, ми їх от можемо навіть побачити по вислову оцього китайського посла Фу Цуна. Ось і все, що потрібно зрозуміти щодо позиції Китаю. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні та щастить вам!